Сьогодні ми подивимося на ноутбук за 160 тисяч гривень. Стоп! 160 тисяч гривень? Та я за ці гроші зберу собі тачку, куплю клавіатуру, мишку, гарнітуру, телефон собі куплю, ще й на піцу залишиться. Може й так, але все це неможливо буде взяти з собою у відрядження, кафе і взагалі працювати поза домом і за відсутності світла. Ну добре, давай подивимось, що він там може. Тож, пані та панове, Lenovo Legion Pro 7 на Intel Core i9 та RTX 4090. Сьогодні протестуємо його у популярних іграх та робочих застосунках. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Корпус ноутбуку виготовлено з анодованого алюмінію із матовим покриттям, що майже не збирає відбитків пальців. Кришка дисплею проходить так званий тест на MacBook та відкривається на 180 градусів. Петлі дисплею міцні, екран відкривається на 180 градусів і при тому він не хитається у будь-якому положенні. На нижній кришці широка решітка охолодження та два динаміки потужністю 2 Вт від компанії Harman. На лівому торці роз'єм USB-A 3.2 та Type-C Thunderbolt 4 з підтримкою Power Delivery та DisplayPort 1.4. На правому ще один USB-A 3.2, перемикач електронної шторки веб-камери та 3,5 мм джек. Мене щоразу дивує цей факт, проте тут немає картрідеру. Зрозумійте, люди купляють потужні ноутбуки не лише для ігор, проте й для роботи. Тому знайдіть місце будь-де на корпусі для вбудованого картрідеру, бодай для карток формату SD. Я вже не кажу про більш професійні формати по типу CF. Це просто зручно не носити з собою зовнішній картрідер. На задньому торці вхід Ethernet, USB Type-C з підтримкою Power Delivery 140 Вт та DisplayPort 1.4, HDMI, USB-A 3.2 та поряд з ним завжди увімкнений USB-A 3.2, від якого можна заряджати інші гаджети, навіть коли ноутбук у сплячому режимі, та роз'єм для заряджання ноутбуку. Legion Pro 7 підтримує одночасне підключення трьох зовнішніх моніторів роздільною здатністю 4К і частотою оновлення 60 Гц. На передньому торці довга RGB стрічка, яка синхронізується із підсвічуванням клавіатури. Клавіатура тут повноформатна із цифровим блоком і має кілька варіантів підсвічування. Так, стоп, а де літери WASD? У комплекті із ноутбуком ви отримаєте інструмент для заміни кейкапів та свічів на клавіатурі. Це 4 білих кейкапи та 8 ножничних мембран. Клавіатура тут не так сильно прогинається, як на слім версіях Легіону. Режими підсвічування можна налаштувати у застосунку Lenovo Vantage. Таку можливість саме у ноутбуці ми бачимо вперше, і, можливо, хтось в коментарях напише: Проте я такого не пам'ятаю, принаймні за останні роки.
Це ж було вже.
Клавіатура зручна для набору тексту та відрізняється від класичних ноутбучних мембранних клавіатур кращою пружністю клавіш. Тачпад невеликого розміру, підійде, щоб користуватися ноутбуком в офісному режимі. Важить ноутбук близько 3 кілограмів. Lenovo Legion Pro 7 отримав дисплей, гідний того, щоб рекомендувати його усім, хто працює із візуальним контентом. Це екран розміру 16 дюймів з IPS-матрицею, роздільною здатністю WQXGA, максимальною яскравістю 500 ніт та 100% охопленням sRGB. Він підтримує технологію Display HDR 400, Dolby Vision та відкалібрований за стандартом X-Rite Pantone. За допомогою фірмової утиліти X-Rite можна обрати кольоровий профіль Rec 709, sRGB або стандартний. Частота оновлення дисплею сягає 240 Гц. Її можна знизити вручну до 60 Гц, але проміжні значення 165, 144, 120, 75 недоступні. У застосунку Lenovo Vantage можна увімкнути адаптивну частоту оновлення. Тоді ноутбук буде перемикатися на частоту 60 Гц, коли зарядний пристрій буде від'єднано. Lenovo Legion Pro 7 отримав конфігурацію, що потягне усі AAA проекти в 2К із трасуванням променів. Такий набір підійде для 3D-моделювання, монтажу відео, створення анімацій та будь-яких інших робочих завдань. На сьогодні це максимально свіже та потужне залізо, яке залишатиметься актуальним щонайменше 3 роки. Серцем ноутбуку виступає Intel Core i9 13900HX, 24 ядра, 32 потоки з максимальною частотою до 5,4 ГГц. Базовий TDP процесору складає 55 Вт із короткочасним піковим споживанням до 157 Вт. До речі, на початку 2023 року цей камінь обійшов хайповий AMD Ryzen 9 7845HX у тесті PassMark та зайняв перше місце серед найпотужніших мобільних процесорів. Щоправда, вже в жовтні його обійшов AMD Ryzen 9 7945HX. Проте назвати цей камінь слабким рука не піднімається. Мою конфігурацію отримала відеочіп Nvidia RTX 4090 із 16 ГБ відеопам'яті GDDR6 і тактовою частотою до 2040 МГц та TGP 175 Вт. Дві планки оперативної пам'яті формату DDR5 5600 обсягом 16 ГБ працюють у двоканальному режимі. Це трохи дивно, як для ноутбуку такого класу і такої вартості, проте виробником заявлено про підтримку максимального обсягу оперативної пам'яті на рівні 32 ГБ. І тут вже встановлено максимальний обсяг оперативної пам'яті. Хоча офіційно цей камінь підтримує до 192 ГБ оперативної пам'яті, тому чисто теоретично можна спробувати оновити обсяг оперативної пам'яті до 64 ГБ на свій страх і ризик.
За охолодження відповідає система Legion Cold Front 5.0. У тестах ігор вона демонструє якісну роботу, тримаючи процесор та відеокарту у межах прийнятних робочих температур. Спеціально для вас ми зняли задню кришку, щоб продемонструвати її вигляд для досвідчених ноутбукерів. Якщо гарно, ставимо вподобайку, якщо є нюанс, вказуємо про нього у коментарях. Компанія Lenovo окремо наголошує на наявності чипу LA2Q, що працює із технологією штучного інтелекту Lenovo Engine AI+, яка допоможе оптимізувати ігри та частоту кадрів за допомогою системних датчиків, що охоплюють центральний графічний процесори та компоненти системи охолодження. Наприклад, у Відьмак 3 Next Gen з роздільною здатністю 2К на ультраналаштуваннях з трасуванням променів можна пограти із комфортними 90 FPS. Без трасування променів з ультраграфікою можна досягти стабільних 150 FPS. Якщо знизити графіку просто до високих, то сильного приросту це не дасть, гра буде йти орієнтовно в 165 FPS. За допомогою комбінації клавіш FN плюс Q можна перемикати режими роботи. Залежно від обраного режиму, індикатор на клавіші живлення буде змінювати свій колір. Що цікаво, в цій моделі сканер відбитків пальців у кнопку живлення не вбудовано.
Детальніше усі режими роботи представлені у застосунку Lenovo Vantage.
Можна обрати гібридний режим, коли система динамічно використовує як інтегровану, так і дискретну відеокарту. Гібридний iGPU, коли використовується лише інтегрований графічний чип. Гібридно-автоматичний режим, коли система використовує інтеграцію, якщо ноутбук не підключено до зарядки. Та режим DGPU, коли у всіх задачах використовується лише дискретна відеокарта. Що стосується робочих завдань, то такий конфіг дозволяє монтувати відео в 4К із переглядом у повній якості. Та рендер відео в 4К тривалістю 9 хвилин з бітрейтом 28 Мбіт за секунду за підключеного зарядного пристрою буде займати орієнтовно 3 хвилини і 40 секунд. На акумуляторі орієнтовно 5 хвилин. Зберігати свої файли можна на M2 SSD формату 2280 обсягом 1 ТБ. Ще один слот PCI 4.0 буде вільним та дозволить встановити ще один M2 SSD обсягом також до 1 ТБ. За підключення до бездротової мережі відповідає модуль Intel Killer Wi-Fi 6E AX1675i, а під'єднати бездротові гаджети по Bluetooth версії 5.1.
Моя конфігурація Lenovo Legion Pro 7 отримала акумулятор обсягом 99,9 Вт година, що в офісному режимі за середньої яскравості дисплею може забезпечувати автономність на рівні 5 годин.
Під час перегляду відео в 4К на YouTube тривалістю 20 хвилин із максимальною яскравістю дисплею ноутбук втратив 9% заряду. У комплекті з ноутбуком ви отримаєте зарядний пристрій потужністю 330 Вт, що підживить акумулятор від 0 до 70% лише за 30 хвилин.
Якщо ви вважаєте, що швидке заряджання шкодить акумулятору, цю функцію можна вимкнути у застосунку Lenovo Vantage.
Додатково можна увімкнути режим захисту акумулятора, за якого ноутбук буде заряджатися лише до 80%, а також режим нічного заряджання, за якого вночі ноутбук заряджається до 80% та відновлює заряджання зранку. Також є змога увімкнути постійне живлення для одного з роз'ємів USB-A. І навіть якщо ноутбук буде взагалі вимкнено, від нього можна буде заряджати свої гаджети як від великого павербанку.
Тицнути пальцем на якийсь серйозний нюанс у гаджетах флагманського рівня достатньо складно, проте у мене є кілька зауважень, зважаючи на цінник цього ноутбуку. По-перше, це можливість апгрейду оперативної пам'яті.
Зрозуміло, що для ноутбуку 32 ГБ оперативки – це топовий показник. Проте, якщо розраховувати на те, що ноутбук стане основним інструментом у 3D-моделюванні, бажано мати офіційну можливість апгрейду до 64, а не гадати на кавовій гущі, чи заведеться.
По-друге, відсутність вбудованого картрідеру бодай для SD-карток.
Вочевидь, що цей ноутбук будуть розглядати в якості машини для редагування відео та фото. Проте, щоб скинути матеріал, вам доведеться купувати зовнішній картрідер.
По-третє, дисплей. У мене немає якихось серйозних зауважень стосовно колірних показників, яскравості, насиченості та деталізації цього дисплею. Проте
Проте за такі гроші я очікував IPS-матрицю, створену за технологією Mini-LED, яку вже активно використовують конкуренти. Не можу сказати, що Mini-LED на голову вище за IPS-матрицю, яка встановлена тут, але рівень чорного у тих Mini-LED матрицях, які я особисто бачив, кращий.
В підсумку Lenovo Legion Pro 7 – це ультимативний ноутбук із мінімалістичним дизайном, максимально запакований для усіх AAA проєктів та робочих завдань. Якщо купляти його прямо зараз, то запасу його потужності вистачить щонайменше на 3 роки. Якщо вам сподобався цей ноутбук, то посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Па-па!